Добрий ранок, мої любі друзі. Нарешті Кропивницький дождався трохи дождя. Сьогодні вночі пішов дощик з вечора. Зараз трохи моросить. Е- я хотів показати нашим любим друзям техніку, яка на даний час вже виготовлена. Це лущильники, дискові борони, е, дискові борони на тандемних ка- е, стійках, на єврозапі, е, на білоті. Дивіться, площадка в нас вся заставлена, підготовлена до відвантаження. Кого цікавить навісні дискові борони, єврозапа, е, дискова борона на е, жорсткій стойки, е, демпферна стойка з каточками, з гребінками. Кого цікавить? Кого цікавить з тандемними каточками, прицепні, навісні чотири, три і два, два і чотири. Е, кого цікавить компактора, є в наявності. Є в наявності культиватори. Е, в наявності є глибокорозпушувачі. Е, хлопці, набирайте, замовляйте. Коли прийде сезон, ви знову будете всі говорити: мені потрібно зараз. Не вчора, не позавчора, мені треба зараз, бо мені треба працювати. Набирайте, набирайте, вони є. Є держкомпенсація, є доставка безкоштовна. Кого буде цікавити, будемо робити подарунки. Дивіться, два і чотири навісна для М Т З вісімсот дев'яносто три, ну, максимум десять двадцять п'ять, і він їде з вами. Оцей дискач їде з вами. На жорсткі стоєчки, демпферна, е, сонечко, щоб не робило гру-, е, волну, перебиває. Ззаді щиточок стоїть. Дивіться, гребіночка і каточок. Все як потрібно. Працює безвідмовно. Зробить вам ваше поле, переб'є як м'ясорубка. Все буде ляля просто. Доброго ранку. Зі, з дощиком, що дождалися. Є у нас сівалочка на продаж кінза.
три шістсот, шістнадцятирядково розлажується. Все на пристіжені. Кого буде цікавити, телефонуйте, набирайте. Вже готова до роботи. Тобто, хлопці, хто цікавиться якісною технікою, набирайте компанію АРК ГРУПП. Мій номер телефона нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок дев'ять сорок два. Ми вам все організуємо, привеземо, доставимо. Е, можливо, хтось не задоволений нашою компанією, але це, е, знаєте, є такі нюанси в будь-якій організації, де щось <coughs> не допрацювали не в плані техніки, а в плані те-, того, що е, не вистачає людей щодо запуску в роботу техніки, е, сервіс, е, не вовремя приїхали, приїхали пізніше, де щось, е, там підломилося, не вовремя поміняли. Це є, да, дійсно. Але я вам скажу, що це людський фактор, і ми ці е, питання е, вирішуємо е, з кожним клієнтом. Е, робимо, щоб все швидше було, і клієнт виїхав у поле, зробив технікою свою роботу і був задоволений, і тим, е, швидше, щоб позакривав ту влагу, зробив, під, підготовив е, свою землю до посіву озимих, до посіву озимого рапсу. Тобто все це е, стараємося зробити так, щоб все було, як кажуть, е, швидко, якісно і е, вчасно. Є у нас сівалочка е, від Ельворті, е, Веста вісім Profi з туковою системою, з прикаткою, двойними скидачами. Е, кого цікавить, можемо привезти з транспортним, е, системою контролю висіву. Також, е, ну, вона готова до відвантаження, держкомпенсація є. Хто е, ще не встиг придбати, питав весною, що хоче придбати, не питання, набирайте, привеземо. Є сівалочки Астра чотири, Астра три шість з загортачами, з прикаткою, з транспортним, з маркерами. Все в наявності, дивіться, все готове до відвантаження. Хлопці, трохи просипаємося, я знаю, що десь в когось є неврожаї, але якщо навіть пшеничка сипе два і три, це вже дуже-дуже добре. Да, не добре то, що, е, як кажуть, фермера багато вложили, багато е, вложили свою душу, кров і пот у землю, але ви бачите, що Е, на сьогоднішній день дуже, дуже погані умови до вирощування е, зернових культур. Чого? Тому що я вам скажу, що раніше е, багато було опадів, зараз менше. <clears throat> Менше опадів. Ну, зараз я хожу по площадочці, у нас моросить маленький-маленький дощик, але е, я не думаю, що це по всій Україні йде вони. Але хотілося, щоб воно все йшло по всій Україні, всі фермера е, були задоволені, тому що надо, надо волога, надо волога для всього, для всього того, що росте. Для подсолнуха, для сої, для кукурудзи. Кого буде цікавити на сьогоднішній день Палада, шістсот шістдесятий диск три і два захвата, п'ятсот шістдесятий прицепні, е, не питання, привеземо, в наявності є, держкомпенсація є, доставочка є. Все е, змащується, все настраюється на роботу кота-катаки можна виставити. Тобто е, ми будемо раді вас почути, кого Палада цікавить, є в наявності, дивіться, і два і чотири, два і чотири є, три і два, так що, хлопці, набирайте. Хто ще захоче замовити К Р Н із мінеральними добривами сухими, є в наявності старого зразка п'ять і шість, е, дві бриючі лапи і долото, привеземо, запустимо в роботу, якщо треба. Ну, я тут не бачу, щоб запустити в роботу цей агрегат, треба сервіс. Тобто людина сама може все, ми під, під'єднаємо все, зробимо так, щоб він приїхав вже у е, зібраному виді і можете ним користуватися. Е, є ротаційна борона шестиметрова. Кого цікавить, набирайте. Є е, візки для жаток. Зараз тим паче, що пішли жнива, треба перевозити, щоб не комбайн тягнув ту жатку, набирайте, є е, у нас візки. І є у нас система еко під е, вилив е, мінеральних добрив е, на К Р Н. Так що набирайте, можемо привезти, відправити. Е, бочка шістсот літрів буде стоїти із системою буде стоїти сімдесят п'ять тисяч. Бочка вісімсот літрів буде із системою буде стоїти вісімдесят тисяч. Так що набирайте. Є каточки К З К, є каточки рублячі. Кого цікавить, набирайте е, шість метрів, дев'ять метрів. Також у нас є нашого виробництва катки рублячі. Це шість, дев'ять і дванадцять метрів. Агретірується, шестерка агретірується десь від ста вісімдесяти кінських сил. Вони йдуть двойні ряди, барабани, двойні ряди рублячих катків. Е, Вони конуснообразні, не в шахматному, не в прямому порядку. І за ними йде гребінки. Кого цікавить, шість, дев'ять, дванадцять метрів, набирайте, покажемо в роботі, люди вже користуються і мають собі, як кажуть, дуже якісний апарат. І також е, у нас є система наподобі келі, е, система поверхневого обробітку ґрунту, е, називається у нас Левел. Якщо когось цікавить, заходьте на мій сайт в Ютубі Андрій Техніка АРК або Андрій Волошин в Тіктокі, і ви побачите роботу даної техніки вже в господарствах. Так що всім до нових зустрічей. Чекаю ваші критику, побажання. Ну, все, що ви, що ви хочете, я все вам предоставлю, покажу і розкажу. Всім до нових зустрічей. Чекаю на дзвінки на номер телефона нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок дев'ять сорок два. І буду радий чути і бачити в нашому підприємстві кожного, хто займається ґрунтообробною технікою. Ґрунтообробною технікою по обробітку своєї землі. Також до зустрічі і чекайте моїх нових виходів. Па-па!